І до вашої уваги перша колекція вже знаної на Прикарпатті designer одягу Ніни Klymiuk під назвою "Пташечка". Отож зустрічайте на подіумі колекція від Ніни Klymiuk. Ваші оплески!
Я цілий день тебе не бачила, холодний день, а я вся сталася гаряча, як зоря, але не сяяла. Була біда, а стала музика. Плела вінок, ходила в гості, я не дійшла, здається, зникла на межі твоїх думок. Твоєї далечі, а ти не плач, а ти не плач, бо я ж не плачу. Бо я ж не плачу. Бо я ж не плачу. А ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку, і аж до світанку сама я, як без місяця зоря. Ніхто не чув, як я співала, ніхто не чув, моя душа іще не знала, що ти є, а вже любила, і то вона, не я, тобі відкрила, і цілий день зачула пташечка моя. Одна я так ніколи не співала для людей своїх мінорів. Моя одна, я цілий день просила волі. Просила волі. А ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку, і аж до світанку сама я, як без місяця зоря. Сама я, сама я, сама я, як без місяця зоря. А ти не можеш знати. А ти не можеш знати.
А ти не можеш знати, як я тебе люблю, ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку, і аж до світанку сама я, як без місяця зоря. Я цілий день тебе не бачила, пташечка моя, як зоря, пташечка моя, а стала музика, пташечка моя, здається, зникла на межі твоїх думок. Моєї далечі, а ти не плач, а ти не плач, бо я ж не плачу. Бо я ж не плачу, бо я ж не плачу. А ти не можеш знати, як я тебе люблю, ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку, і аж до світанку сама я, як без місяця зоря. Що ти є, а вже любила, що ти є, а вже любила, і то вона не я тобі відкрила. Що ти є, а вже любила, і то вона не я тобі відкрила, і цілий день зачула пташечка моя, одна я так ніколи не співала для людей своїх мільйонів, моя одна, я цілий день просила волі, просила волі, просила волі.
Ваші оплески чудовій колекції від designer Ніни Klymiuk.
І, звичайно ж, поаплодуємо цим чарівним моделям, які демонструють цю колекцію, особливо наймолодшим учасникам нашого подіуму. І, звичайно ж, самому майстрові Ніні Klymiuk.
Біда, а стала музика, плела вінок.
Ми дякуємо Ніні за таку чудову колекцію, яку вона продемонструвала нам у сьогоднішній вечір. І, звичайно ж, хочемо так само віддячитися нашому designer. Постійним партнером нашого дійства є скульптор Ярослав Булка, який стало вже хорошою традицією, дарує чудові катушки ниток нашим дизайнерам. Цього року ми вирішили трішки відійти від традиції і вручити нашим дизайнерам ось таку символічну статуетку богині краси Афродіти. Отож, ми вітаємо Ніну із такою чудовою колекцією.